Святий Миколаю, зараз для вас усіх і казкових героїв прозвучить музичний дарунок від учнів Дрогобицької дитячої музичної школи номер два імені Романа Сороки, керівник Ліля Дзиндзюра. Опрацювання Зоряни Мартин. Хай сніжить.
Під ногами біле покривало, вкрило землю і лежить. Сперечатися зимою не стану. Хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить. Білі шапки на деревах, біле хутро на дахах. Вже напевно зрозуміло, це зима вдягає нас. А коли приходить свято і вечерею убраний стіл, несподівано так тепло, так тепло стає на душі. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And there seems no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Усе казкове сніг мете, дітям радість він несе, сніг кружляє і летить, хай сніжить, хай сніжить. А коли приходить свято і вечерею убраний стіл, несподівано так тепло, так тепло стає на душі. And the fire is slowly dying, and my dear is still goodbye. But the snow is love you so. Let it snow, let it snow, let it snow. У ніч таку ніхто не спить, хай сніжить.
Дякую, дякую. Молодці. Браво, молодці.